Так, ну, привіт.
Привіт.
<laughs> Слухай, ми так підбираємось потрошку, знаєш, розкриваємо тему за темою у темі стосунків, у темі того, як вибудовуємо, як зближуємося, як вони трансформуються, змінюються. І от мені здається, що вже ми досить проговорили про лише стосунки двох, і зараз саме час привідкривати стосунки двох з усім світом. Говоримо сьогодні про друзів і про те, як пара має виходити у світ інших людей. <laughs> Тобто друзів.
Навіть трохи театрально звучить, але вони мені подобається. Прикольна тема.
Клас. Як ти думаєш, чи мають, от знаєш, я просто пригадую дуже часто такі ситуації, коли прям все, якщо ми удвох, то маємо удвох тепер бути всюди. От як ти думаєш, чи мають бути у пари прям друзі одного партнера ставати друзями і іншого партнера неодмінно? Тобто бути такі друзі, якими ми обмінялися.
Прикольно, бо якраз твоє питання в мене розділилося на дві складові. Перша, те, що ти сказала, чи ми маємо вдвох виходити в світ. І друге, це друзі мого партнера, це ніби мої теж друзі, що їм теж має подобатись. Тому, от починаючи з, пер- з першої частини, я от точно вважаю, що не всюди партнери мають бути разом. Абсолютно нормально, коли є події, де партнер може бути, а може і не бути. Якщо це передбачає, що можна прийти вдвох, окей. Но якщо це якийсь маленький корпоратив невеликої компанії, де всі зустрічають для того, щоб саме колектив проводить час, навіть не так. Якщо компанія святкує або відмічає саме внутрішнє якесь свято, ну, мабуть, це подія саме для колективу. Но якщо це а, компанія там робить святкування Нового року як соціальний внесок в благополуччя своїх співробітників, і тоді прикольно прийти разом з партнером. Ну, тобто, тут варто не тільки звертати увагу на те, що я дуже кохаю свого партнера, або я дуже його ціную, я готовий з ним бути всюди. А ще, мабуть, давати і якусь соціальну міру вибору. І це нормально. А щодо друзів мого партнера, це друзі партнера, якщо виникає обставина, що партнер знайомить один одного зі своїми друзями, це, мабуть, нормальний підхід в стосунках для того, щоб показати, який в мене світ, для того, щоб дати зрозуміти трохи більше про себе. Жодних не має бути умов про те, щоб сподобатися або не сподобатися, або щодо якогось там обсягу спілкування, або манери поведінки. Ну, тобто, може таке бути, що найкращий друг – це не найкращий друг партнера. І тут треба поважати. Але не також і не м, починати обирати.
Угу.
Мені особисто було б незручно, якби хтось, а, хтось з моїх друзів казав би, що ми не можемо спілкуватися через те, що моя друга половина, мій партнер, не дуже тебе полюбляє. Ну, трохи якось дивно. У моєму світі це дивно. Абсолютно нормально, що є світ спілкування поза, поза колом партнера. І це має відбуватися. Це і підтримка, це і погляд зі сторони, це е, навіть переключення уваги і тематики розмов. Це круто, коли, коли є такі люди.
Мені хочеться пожартувати про те, що ти кажеш, що партнер не дозволяє з кимось дружити, ніби як раніше мама не дозволяла, бо хтось на мене погано впливає. Тепер мені дружина не дозволяє, тому що мій друг на мене погано впливає. Що за життя несправедливе?
Чудове життя, завжди є на кого покластися. Хтось знає краще, ніж я.
Да, жартуємо. Ти знаєш, я з тобою повністю погоджуюсь. Є, мені здається, класна опора на етичний кодекс і запрошення, чи є там плюс один, чи немає. Це такий натяк для тих, хто всюди хоче бути поруч з партнером, що деякі, деякі запрошення точно
Та я знаю, та я знаю таких, де навіть писали, що тільки для співробітників, а все одно приперся з, з плюс один.
<laughs> з плюс один. <laughs> Да, ну, зважайте на такі етичні норми, чи є там плюс один, чи ні. І ти знаєш, мені навіть теж, ну, до душі те, що проговорюєш, про те, що класно, коли цей матч стається, коли мої друзі і друзі мого партнера, але не завжди мені так хочеться. Ну, тому що в мене, наприклад, мені не дуже хочеться, щоб мій партнер йшов на мою зустріч з найкращою подружкою, де, ну, в нас вже вибудовані свої власні стосунки, жарти, сигнали, розмови, тематики. Тобто є історія. І будь-яка нова людина – це ніби як новий учасник цієї історії. Я розумію, що навіть вона не буде відбуватись, і ці зустрічі будуть забарвлені інакше, якщо там буде мій партнер. Не те, що я щось можу чи не можу, ну, розказувати. Це скоріше про те, що це справді буде якась вже нова форма спілкування. Тобто не те, що я отримувала там раніше. І мені здається, так класно поважати те, що мають, має правда бути місце, да, де є, ну, теж якась певна історія, і що ця історія не має повністю змінюватися, якщо з'явився в житті партнер. Ну і партнеру може бути нецікаво ті тематики, які там відбуваються. І от якщо я ставлю себе на місце, наприклад, ем, от не подобається мені товариш мого партнера, наприклад, до прикладу. І та ну краще я піду займусь своїми справами, ніж я буду, ну, там, чи контролювати, чи впливати, чи якось товаришувати з тим, хто мені не близький. І розуміти, що для партнера це все одно важлива людина. Ну, він має місце для цього.
Ну, почнемо з того, що ти все ж таки професійний психолог.
Ага. <laughs>
А от давай зроб, зробимо крок назад, і, бо я наговорю, це якийсь практичний досвід.
Давай.
Він десь з тобою співпадає. В тебе є теоретичне підґрунтя. Як людині, яка або дуже хоче познайомитись з друзями свого партнера, або навпаки навіть боїться подумати про таку думку, що робити? Як справитись людині з тривогою? Або відпускати партнера з його друзями, або навпаки бути запрошеним на цю зустріч, коли, не знаю, тривога бути не ідеальним, або якось показатися не невідповідність до свого партнера, і що друзі щось йому можуть сказати негативно.
М.
Слухай, дуже круте запитання. Ну, по-перше, прям тоді до поради прослуховувати матеріал про тривогу. І я прям нагадаю, що тут будь-яка тривога – це фантазії про якесь майбутнє, яке буде страшне, з провалом, без успіху. Да? Ну і тут тоді навіть заручитися підтримкою свого партнера, проговорювати, ти знаєш, мені тривожно, що я можу не сподобатись. І іноді фраза партнера, що ти знаєш, все одно буду тебе любити, приймати. Все одно ти будеш важливий. І не обов'язково буду нам зустрічатися постійно там разом. Да? І, і ну, типу, проговорювати про форму дружби. Не завжди ж, да, ну, типу, ми беремо, до прикладу, що двоє дорослих людей у стосунках. Ну, і тоді казати, слухай, ну, я з друзями не проговорюю свої стосунки, або цей вибір не буде впливати ні на що, або я буду завжди на твоїй стороні. Тому що якщо ми діємо з тривоги, ну, і розуміти, що не друзі обирають, а обирає саме партнер. Як там не батьки, не друзі, не оточення, не колеги, не співробітники, ніхто інший, тільки партнер обирає
Ось це дуже важливо, те, що ти кажеш, бо мені відгукується прям дуже голосно.
мене.
А, мені здається, багато хто з нас звик до того, що має хтось щось одобрювати. І друзі це, це ж таке дуже близьке коло ось тих людей, які мають вплив.
Угу.
Не, не треба далеко забігати, іноді наші друзі – це наші і конкуренти, це і наші найкращі вороги, і найкращі батьки, все разом взяте. І, мабуть, комусь важливо, щоб його друг, він схвалив якийсь вибір. Там дівчина або чоловіка, неважливо. І от тут таке коло, де виникає питання все ж таки очікувати ось цього схвалення, чи е, вдаватися до ось твоєї поради, як до неї прийти?
Ти знаєш, я, мабуть, з тобою поділюсь власним досвідом і власною історією. Що я завжди кажу, наприклад, своїй подружці. Я знаю, що для неї важливо моє одобрення чи неодобрення її партнера. І я завжди кажу, що розумієш, чи буде він мені подобатись чи ні, залежить лише від того, що ти мені про нього розповідаєш.
Якщо ти кажеш, що партнер тебе ображає, я, він мені вже не подобається, я його не буду, ну, що він щось робить, обмежує свободу твою, він мені ніколи не сподобається. Я завжди буду на нього дивитися як, ну, так, на не дуже гарний вибір. Якщо ти розповідаєш, що тобі гарно, класно, ти щаслива з ним, я завжди буду казати, що це класний партнер. І от на власному досвіді, те, що я завжди промовляю все одно своїй подружці, навіть коли вона знайомить, і це класні хлопці, ну, реально класні люди. Я все одно їй кажу, що ти знаєш, ну от, яким би класними вони не були, це завжди твій вибір, і я прийму будь-який твій вибір. Ну, знову, тут поправка, може, то моя профдеформація психолога. Але справді я проговорюю, що завжди буду на її стороні, і ну, те, чи подобається мені чи ні, залежить лише від того, що я буду знати від неї, що вона мені буде транслювати про ту чи іншу людину. Тому що, ну, не я будую стосунки.
Так і хочеться побажати собі і всім нашим слухачам, щоб ваші найкращі друзі принаймні були з освітою психолога або практикуючі психологи. Є в цьому насправді о, велика, велика перевага і великий недолік мати ось це схвалення. Гарний, дійсно розважливий друг може дати правильну тональність, як дивитися на людину, підказати, але не вирішити, не вирішувати якось питання вартості або не, не вартості цієї людини бути партнером. Ми вже заходимо на такий дуже сипучий ґрунт. Я все ж таки хочу повернутися назад до того, що друзі, друзі – це є необхідна частина відносин. Вони можуть забирати час, вони важливі, як маленький світ існування партнера поза стосунками.
Да, це, знаєш, такі маркери, ну, мені важливо тоді з професійної точки зору, раз сьогодні до цього доторкаємось дуже часто, проговорити про те, що одним з маркером, наприклад, шляху до аб'юзивних стосунків, це коли відрізається спілкування з світом, який був до появи партнера. Ну, тобто це не дружи, не спілкуйся, не комунікуй, не ходи тільки зі мною, я маю проконтролювати, я маю бути у курсі, оцих я одобрюю друзів, оцих я не одобрюю. Тобто, ну, це вже про, справді, маркери аб'юзивності, Коли немає права вирішувати самостійно, домовлятися, давати права, свободи, межі один одному, а є якийсь, ну, типу, шлях до тотального контролю.
Поділюсь своїм досвідом. Дійсно, в мене було... Я почав стосунки, і десь там на третю або на четверту зустріч, коли я почув о, такий маркер е, контролю, я зрозумів, що для мене це, це неприйнятно. І думаю, я зробив правильно, що сказав дякую, але, ну, але ні. Дуже важливо ось якраз тут підкреслити, що гарний друг партнера – це, в принципі, гарний союзник відносин. Думаю, гарний друг – це завжди про підтримку і надійність. І там немає місця для, для того, щоб порушувати світ свого друга у відносинах, а навпаки його підтримати. Тому раджу прислухатися, але не покладатися.
Да, мені здається, задача класного друга – це єдине, що пов'язувати нас з реальністю, коли ми занадто ідеалізуємо, ви знаєш, пов'язувати з нас з реальністю в ті моменти, коли ми оце на гормонах, тільки романтизація, ідеалізація, тобто, ну, і можемо багато чого не помічати, і тут гарний друг, там, наприклад, може щось допомогти помітити, а далі вже ми щось робимо, да, з тою неідеальністю, з якою зустрічаємось. То, знаєш, ще класний аспект того, що справді, я вважаю, от ми кажемо про там друзі мого партнера чи мої друзі. Класно, коли так стається, що, наприклад, там ем, парами, да, з цими плюс один парами люди товаришують, вибудовують якісь стосунки, що так складаються. Мені здається, це надвелика е- вдача, так.
Вдача. Так, я, я згідний. Бо насправді мій найкращий друг не означає, що це буде найкращий друг мого партнера.
Угу.
Це світ, який існував до, і, скоріш всього, він трохи іншого забарвлення і спрямування, ніж відносини.
Угу.
Я, до речі, звернув увагу і навіть хотів би виділити, що ось цей момент прислухатись до друга, коли десь заносить, Тут теж треба мати певний підхід, бо коли гормони і романтизація занадто круті, може здатися, що найкращий друг намагається нашкодити відносинам і від нього відсторонитися.
Ну, дивись, дружба – це точно про певні стосунки і відносини, які вибудовуються між двома людьми. І це теж довгий процес того, справді, чи там справжня дружба, чи є підтримка, чи то ти так сьогодні називав, чи це то конкуренція, і чи варто, чи не варто довірятися справді тому, що говорить інша людина. Ну, чи справді дружба, отут, знаєш, таке питання, чи справді дружба. Від того, чи справді це мій друг. Від того залежить, чи прислуховуватись, що він буде говорити, як він буде вчиняти. Мені здається, це теж надважливо.
Ну і тут, мабуть, є інший аспект. Друзі друзями, а все ж таки партнер – це друг чи ні?
Я можу сказати про свій власний погляд. Я думаю, що дружба – це основа класних партнерських стосунків. Тому що коли проходить, а вона все одно неодмінно колись пройде пристрасть, все одно неодмінно цей бум гормонів теж прищухне, і при зустрічі з іншою людиною там мають вибудовуватись щось, і класно, якщо це щось будується на дружбі.
Угу. Абсолютно згідний. Не маю навіть іншого уявлення, що гарні партнерські відносини, вони можуть обійтися без того, що партнер стають друзями. І це, мабуть, якраз і прояв надійності відносин, що в них з'являється дружба, яка точно може стати маркером надійних стосунків.
Угу. Дякую. Прям беру собі в мотиваційні фрази.
Дякую тобі.
<laughs>
І всім, всім до зустрічі.
До нових розмов.